Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету, доєднується до нашого ефіру. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Справді, тема дуже серйозна. Є певний зсув в цих дипломатичних всіх визнаннях, процесах на Близькому Сході. Але ж чи ведеться до якогось єднання? Адже ми вже бачимо, що позиції сторін різняться навіть серед тих країн, які е, розвинені цього західного об'єднаного світу, США проти цього.
Ну, США було є проти. Все ж таки Ізраїль – це основний союзник поза НАТО. А далі досить потужні інтереси ізраїльські в Сполучених Штатах, Сполучених Штатів в Ізраїлі. Тобто ці дві країни надзвичайно тісно пов'язані між собою на рівні еліт, на рівні бізнесу, на технологічному, за банківськими операціями. В принципі, Ізраїль взагалі завжди більше орієнтувався на Сполучені Штати, ніж, наприклад, на Європу. Абсолютно. Тим більше, що Сполучені Штати розглядалися Ізраїлем як лояльна країна в будь-яких обставинах, на відміну від європейських держав. Інше питання, що тут ті ж самі західні держави, від яких ми чекаємо певних об'єднаних рішень відносно, відносно такої об'єднаної політики стосовно, наприклад, там Ірану, Росії, а в даному випадку відбувається розкіл між ними, причому, ну, дії по визнанню Палестини, вони мали би за собою потягнути якісь реальні кроки. Наприклад, що визнавати столицею? Якщо Єрусалим, ну так а як тоді ті посольства, які вже європейці деякі там попереводили в Єрусалим? Далі в кордонах яких визнавати, тобто взагалі які кроки будуть далі? Тобто е, заперечити територіальну цілісність Ізраїлю, вести санкції проти, звичайно, що цього не буде. Тобто воно виглядає як така, знаєте, кістка для частини власного суспільства, переважно лівацьких кіл, які намагаються з цього робити політику, бо підтримка Палестини реальна і пропалестинські мітинги – це вже давно абсолютно різні речі, це вже, по-моєму, вони вже мають дуже мало чого спільного. І, ну, питання, ну, а що далі? Тобто європейці, в принципі, які не здатні в своєму повітряному просторі навіть дрон збити без величезного галасу, тут розповідають про підтримку палестинців. Ну, нібито ось військові кораблі будуть супроводжувати флот, чергову флотилію, на якій там Грета е, рухається до е, Палестини, і закінчиться ця флотилія так само. Ну, ну це абсолютно те ж саме. Тобто хотілося би побачити політику більш визначену, але це ще одне, так би мовити, затягування проблеми. Ну, давайте щось якось зреагуємо на дії Ізраїля в Газі і визнаємо ще раз, визнаємо все ж таки Палестину. Ну і що далі? Тобто з Ізраїлем ви ж не припините відносини. Ну, ось Іспанія там постійно погрожує накладати ембарго. Хоча, наприклад, Італія, яка теж грозилася так, Мелонь, від Мелоні ми не будемо зараз чекати такого рішення. Німеччина так само залишається осторонь. І таким чином, в принципі, це ну, просто ще один такий крок, який чимось нагадує, ну, цю коаліцію рішучих, так би мовити, тільки ще куди, куди в менших масштабах по якимось діям. Зовнішньої політики, скажімо дуже коротко, Євросоюза зовнішня політика взагалі вже відсутня. Тобто це набір якихось тез, набір якихось оперативних втручань, але от зовнішня стратегії єдиної європейської, її вже немає. Особливо після того, як Африку здали а, росіянам багато в чому, китайцям поздавали ще там різні території економічно. Дії, реакція на дії Росії теж далеко не така, яка би мала бути. Ну, відповідно, тут європейці знову ж демонструють оці свої подвійні підходи, що ми визнаємо Палестину, але ж з Ізраїлем і далі будуть стосунки і все інше. Тому, ну, виникають питання до цих дій, а відповідей на них, власне, ні європейські уряди, ні реальна політична ситуація і навіть військова ситуація на Близькому Сході допоки не дає. Тобто нічого не змінюється по факту.
Пане Михайло, якщо говорити в контексті е, самої оцієї ініціативи, з'явиться отака палестинська держава, якщо з'явиться. Але ж чи вирішиться питання палестинського народу, бо про його ж існування теж багато чого кажуть, бо це араби, так, звичайні, які живуть і в інших державах, але ось вони мають е, чомусь мати свою державу. Е, що ви з цього приводу скажете? І, ну, давайте з цього почнемо.
Ну, насправді палестинська ідентичність, вона з'явилася наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття на тлі спротиву арабів, власне, Османській імперії. Я нагадаю просто, що ця територія входила там після Мамлюцького султанату в Османську імперію. Ну і потім після розпаду Османської імперії, коли почався такий парад арабських незалежностей, відповідно, ну, єгиптяни мають державу, йорданці мають державу, ліванці. Чому палестинці, в яких, що арабське населення має свої регіональні особливості, насправді, про якийсь там суперарабський етнос говорити зараз важко.
Ну, почалася відповідна боротьба ще на території підмандатної британцям Палестини, бо від Османської імперії, по суті, цей кусок витягнула саме Британія. І пропонувалося рішення від початку, власне, створення двох держав для двох народів. Але е, ті кордони, які намагалися змалювати, ті величезні культурні відмінності між євреями, які приїздили в Палестину, це були носії переважно європейського світогляду, і між, е, бо вони саме відігравали ключову роль, е, і між місцевим арабським населенням, ну, вони призвели до появи конфлікту. Тобто було зрозуміло з самого початку, що там просто не буде. І зараз, в принципі, нічого не робиться для того, щоб це питання вирішити. І швидких рецептів тут взагалі немає. Тим більше подивимось на палестинську автономію. Що вона собою являє? Являє собою Махмуда Аббаса, якому за вісімдесят років. Людина, яка успадкувала там від Ясіра Арафата фактично владу, яка має абсолютно низький рейтинг в тому ж самому арабському світі, яка, ну, там тривалий час треба було б вже піти в відставку, оголосити вибори, тобто почати якийсь демократичний процес. Але самих голосів із Палестини демократичних ми не чуємо в силу різних обставин, бо вони не потрібні ні Хамасу. Хамас і демократія – це питання взагалі несумісні. Вони не потрібні старому авторитарному ще радянської закалки, бо він в Москві захищався, Махмуду Аббасу. Це такий, знаєте собі, якась арабська еманація Брежнєва в такій в мініатюрі. І, в принципі, все. Тобто ми бачимо ситуацію, в якій абсолютний колапс на місці. Тобто там варто було б провести вибори, там варто було б почути голос самих палестинців, яких представляє оцей старий проросійський діяч. Ну і, в принципі, Ізраїлю він вигідний. Мовляв, подивіться на цього блазня, ну, тобто, що ж, хто ж його буде там визнавати. Але ситуація складається саме так, і навіть всі спроби якось знайти там альтернативні якісь рухи Хамасу, тобто, ще раз кажу, почути якихось палестинців, не, не хамасівців, не Аббаса, ці спроби, ну, наразі марні в силу надзвичайно великого спектру обставин, в яких є багато в чому, власне, і вина цих організацій, таких як Хамас, ну і не без того, власне, Ізраїлю, який всіляко намагається придушити там будь-які загрозливі для нього тенденції.
Тобто те, що пан Аббас просив, е, ну, якби визнати державу, і потім е, вони об'єднаються з палестинською цю адміністрацією, і що Хамас не матиме ніякої політичної сили, це все е, пусті слова.
Ну, а від Аббаса чогось очікувати, ну це, знаєте, очікувати чогось від, там, від Лукашенки, від Путіна, е, від Сі Цзіньпіна, від Кім Чен Ина, від кого завгодно. Тобто це е, очікувати чогось від Махмуда Аббаса і тих людей, які є там поряд з ним, ну, це е, себе не поважати. Це абсолютно наївна була би річ. І тому е, все ж таки, мені здається, першою вимогою, які мали би поставити європейці перед навіть розмовою з Аббасом, це, ну, взагалі, кого Аббас представляє? Там виборів уже майже двадцять років нема. Що це за людина, яка говорить від імені палестинців? Хто це нарешті? Це е, в якому він статусі? Тобто це, по суті, такий собі, знаєте, гауляйтер з одного боку, яким, якому дав карт-бланш, відповідно, Ізраїль. З іншого боку, це людина, яка, ну, теж була задіяна в різних і корупційних скандалах, і інших. І, ну, тут, тут ми бачимо просто глухий кут. І, на жаль, цей глухий кут буде обертатися якомога далі кривавою бійнею, в яку зараз, під, власне, підлили масла європейці своїм визнанням Палестини і, знову ж таки, кого саме, які практичні кроки, а абсолютно нічого в цьому плані.
Пане Михайло, тим не менш, операція в Газі, вона справді достатньо кривава, як би там не було, і Ізраїль веде цю війну. Що з неї ви бачите? Це альтернатива така? Чи буде досягати він своїх поставлених задач окупації е, цих територій? Е, чи буде їх анексувати? От як ви бачите і воєнний сценарій вже з ізраїльського боку?
Та воєнний сценарій тут взагалі дуже дивний. Подивимося, ну, нам в Україні дуже часто любили проводити паралелі з ізраїльською армією. Що, мовляв, ізраїльська армія, вона дуже потужна, вона все там робить правильно. Другий рік війни скоро буде. Хто протистоїть ізраїльській армії, ми бачимо. Люди з озброєнням, ну, яке абсолютно не порівняти там з російським, навіть на, на одну соту, мабуть. В той же час Ізраїль має втрати військових, величезні є втрати цивільних, ну, що розповідають, відповідно, що прикриваються там ними, хоча цивільне населення страждає в будь-якому випадку, це типовий елемент пропагандистський, що, мовляв, хтось там когось використовує, як, вибачте, там територія половина середньостатистичної української області, густо населена, де там цей мільйон людей має жити? От Ізраїль постійно говорить про якусь там евакуацію, куди вони мають евакуюватися? В Середземне море одним мільйоном вони мають перепливсти куди-небудь, хто їх прийме, чи як? Ну, ну це ж теж треба розуміти, що це абсолютно густонаселений регіон. Е, швидше за все, цей конфлікт завершиться поразкою однієї зі сторін. Тобто, коли абсолютно буде Газ повністю розгромлена, я не знаю, що там має ще в Газі лишитися, там просто, там уже руїна, е, разом з тим оперативники Хамас досі діють, вони тривалий час готувалися до цієї війни, мають підтримку, по Ізраїлю часом летять дрони, наприклад, єменський, сьогодні в Ейлат прилетів єменський дрон. Е, Ізраїлю вдалося там подолати Хезбулу значно, послабити її. Був конфлікт з Іраном, який теж його послабив. Тут же досить приязні наразі до Ізраїля Єгипет і Йорданія, вони не втручаються, по суті. Але е, як такого Нетаньяху теж боїться зробити цей останній крок. Тому що взяти повністю під контроль Газу вони просто не витягнуть. Їм доведеться витратити за таких коштів, яких їм ніхто не дасть. Це треба біля кожної хати поставити солдата Цагалу і дати наказ стріляти на ураження, щоб там не рухалося. От це тільки тому, тому що будемо брати іншу сторону, вибачте, палестинці ж звинувачують в усьому ізраїльтян. Ці люди вважають, що винен в усьому Ізраїль. І живучи в таких умовах, мати якийсь ресентимент, що, знаєте, ну давайте якось там замиримо, <laughs> ну абсолютно теж наївно буде цього очікувати. Тому, мені здається, як мінімум протягом цього року ми побачимо той самий статус-кво, який є зараз. Ізраїль буде обмежено наносити удари по Газі, вимагаючи повернути заручників. Можливо, буде там якесь тимчасове перемир'я, але цей конфлікт, який почався, по суті, в тридцятих роках двадцятого століття, має всі шанси протривати ще як мінімум десять років.